Харків називають столицею Голодомору. Ви знаєте, що найбільше пішло людей тікали в Харків, бо думали, що тут можна знайти шматочок хліба чи чогось і залишитися живим. Значить, комісія, яка складалася з сімдесяти людей області, значить, ми вирішували, де поставити оцю відзнаку, якби пам'ять про пам'ять. Ми звернулися до міськради про те, щоб поставити пам'ятник десь у місті. А ви знаєте, що Харків – це ж як найбільше вмирало людей. Ось біля Барабашова метро, якщо ви знаєте, пройти далі до заводу «Поршень» по трамвайній колії, то там є гайок такий, чи садочок, чи біля кладовища, і там є місце, де ніколи не росте навіть трава. Там заховані люди, там три могили. Ми минулого року ходили саме туди, бо чомусь туди не приходять. От, там померлі діти з голоду, люди з голоду померлі. І ми думали, що або там поставити пам'ятник, або десь у центрі міста, тому що де стоїть зараз, як кажуть, молодіжний парк, ви знаєте, називався, це було е, кладовище, це був цвинтар, де були найвідоміші люди України там поховані. Його перенесли, частина залишилась, але там і були могили, де були поховані саме жертви. А що таке жертви? Це люди, які йдеш, кажуть, от розказували свідки, йдеш в канаві, на вулиці, під парканом, у під'їзді мертві. Люди їх збирали. Коли в нас розповідала людина одного разу, нас зібрав Арсен Борисович цю комісію, і нам доповідали з інституту Бокаріуса, ви уявити собі не можете, що, каже, були заповнені трупами декілька величезних зал в цьому інституті. От на Свердлова десь там приміщення це. Вони лежали повністю заповнені, як дрова. Це мертві люди. Ви уявляєте собі, влада абсолютно нічого не робила. Люди вмирали, а нічого не робили. Отак складали, а потім вночі вивозили. Мій знайомий, його батько був ем, машиністом тепловоза. Вони возили, це от ви знаєте, харків'яни, щоб ви це знали. Ви знаєте, коли виїжджаєш із Харкова електричкою, то є перед Мерефою, як називається станція? Перед Мерефою.
Артемовка.
Артемовка. От каже, він, батько цей, розказував синові, каже, синочок, оце щоб ти знав. Ось дивись, по цю сторону, такий, як глибина, така яр, і по цю, по другу нагружали вагони, повні вагони мертвих людей.
Значить, потім привозили, запалювали дерева, отакі здоровенні, і людей. І, каже, кидали, скидали людей разом з деревами, щоб вони потім в цьому яру помирали. Ви уявляєте собі цинізм влади, яка отаке робила? І він казав, каже, Ніна Іванівна, я тут не збираю грибів, я не можу тут ходити, бо мені батько казав. Але ви, діти, запам'ятайте, що це перед Артемівкою. Перед, може він комусь напише, може спогади напише, може нікому не розкаже. Перед Артемівкою, зліва і справа, де внизу так ідуть яри, оце там лежать саме мертві люди. Про Харків. Ми звернулися тоді до голови міськради, до Добкіна звернулися. Вони нам місця не дали. Що робити? Арсен Борисович домовився з ем, Дергачівською райрадою, так, щоб виділили оце нам десь. Вони хотіли, щоб до міста це не мало абсолютно ніякого відношення. Ну що, домовилися отут зробити пам'ятник, місце це. Але ж люди із сімдесят людей, які були у нашій комісії по Голодомору, коли Олександр Рідний, автор цього пам'ятника, приніс нам макет пам'ятника і оцієї частини, все отак, як є зараз те, що ви бачите, то люди стали говорити, розумієте, зауваження робити. Значить, дівчинка не так обнімає, чи стоїть не так, хлопчик не так руку підняв, жінка не туди дивиться, чоловік не туди дивиться. Розумієте? Я вам хочу сказати, потім дали останнє слово, ну, з усіх уже говорили, Арсен Борисович каже, мені дав слово. Я кажу, люди добрі, якщо ми зараз не зробимо оцей пам'ятник, який би він не був, але він повністю створений за гроші е, людей, які дали на це кошти. Ні жодної копійки з бюджету. Це народ зробив народові пам'ятник. Були деякі, які не згодні, але коли ми почали голосувати, пам'ятаєте, всі підняли руки. Тому що він сказав, коли буде гарна влада, коли буде наша влада, коли ми будемо багаті, ми поставимо пам'ятник оцим людей, людям в центрі міста, щоб це була пам'ять. А зараз давайте поставимо пам'ятник там, де буде, можна буде поставити свічку, запалити, покласти хліб і зронити сльозу. Я, моя мама, дайте, будь ласка, моя мама відкривала якраз це і другу.
Там
Ось моя мама, ось вона іде якраз після відкриття цього пам'ятника. Вона була свідком жертв Голодомору у нашому селі. Під час війни не повернулося Другої світової чотириста п'ятдесят чотири людини. За три місяці, грудень тридцять другого, січень, лютий тридцять третього, у нас померло від голоду тисяча дев'ятсот дев'яносто сім людей. Розумієте? От, мама мені розповіла, я написала поему. От, а ось я вам показую зараз, оце ми стоїмо, якраз це був президент Ющенко, тому я принесла, щоб добрі справи повинні всі пам'ятати. Нам треба знати, що хто зробив для нашої пам'яті багато і для, і для, те, для увіковічнення оцього нашого людського болю. Я написала поему «Голодомор», в якій вмістила, її зробила свідомо маленькою книжечкою, тому щоб кожна людина, мені багато пишуть люди і кажуть, дякуємо за те, що ви зробили тут тридцять сторінок, тому що довго читати люди ж зараз не ві-, а прочитати, як кажуть, невеличку книжечку і взнати про те, що матері з'їдали своїх дітей, це було насправді саме отут, і разом я дала поему і документи. Але найперше слово, яке я, до речі, хочу вам сказати, мої друзі, це не вихваляння. У дві тисячі сьомому році, коли у Києві відкрили меморіал жертвам Голодомору, знаєте, свічка така, то там униз йде, такі східці йдуть, а по боках є плити гранітні, де викарбувані слова відомих у світі людей. І якраз те, що я зараз прочитаю, я про це не знала. Я взнала, пройшло рівно десять років. Мені сказали, Ніна Іванівна, ви їздите туди, де ваша плита? Я кажу, яка? Ну от сказали, я поїхала туди, і там якраз викарбувані ті слова, які я вам прочитаю. Там написано вірш і Ніна Виноградська поетеса. Так що я вклала в історію оцю нашого болю, в, ну не знаю, несвідомо, але щось зробила для того, щоб це в пам'яті залишилося. Зроніть сльозу, бо ми не мали сліз. Заплачте разом, а не поодинці. Зроніть сльозу за тими, хто не зріс, хто мали зватись гордо, українці. Заплачте, затужіть, заголосіть. Померлі люди стогнуть з тої днини й благають, українці, донесіть стражденний біль голодної країни. Згадайте нас, бо ми ж колись жили, Згадайте нас, і хай не гасне свічка. Ми в цій землі житами проросли, щоб голоду не знали люди вічно.
Дякую, Ніна Іванівна. Слухачі факультету магістерської підготовки так само готувалися до цього заходу. Я знаю, що є е, прозові рядки, е, які вони могли би виконати. І я знаю, що є вірш, який ми зараз, я сподіваюся, почуємо. Прошу, будь ласка.
У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році був в Україні великий голод. Не було тоді ні війни, ні потопу, а була тільки зла воля одних людей проти інших. І ніхто не знав, скільки невинного люду лягло у могили – старих, молодих і дітей, і ще ненароджених у лонах матерів.
Сонце сходило <clears throat> над вихололими за довгу зиму полями, а сідало за обрій кольору крові і не впізнавало землю. Чорне вороння зграями ширяло над селами, заціпенілими в тяжкому смертному сні.
Світ мав би розколотися надвоє, сонце мало б перестати світити, земля повернутися від того, що було на землі. Але світ не розколовся, сонце сходить, земля обертається, як їй і належить. І ми ходимо по цій землі зі своїми тривогами і надіями. Ми єдині спадкоємці всього, що було. Пам'ятаймо ці страшні події, щоб не допустити їх повторення.
Тож пом'янімо сьогодні великомучеників нашої історії. <clears throat> Пом'янімо і знайдемо в собі сили пройти за ними дорогою їхнього кресного шляху. Не їм це потрібно, а нам. Все, що вони могли сказати світові, вони вже сказали. Тепер наша черга.
У назву свого вірша я вклала два смисли. Вірш називається «Заради тебе безцінна». Заради коханої людини, адже життя – це найцінніше, що в нас є. І заради єдиної зернини, адже для українця найціннішим є хліб святий. Чи чуєш, як серце б'ється, любове моя єдина, як промінь від місяця ллється, ласкаво, привітно, мило? Чи знаєш, моя жадана, як сильно тебе кохаю? Заради тебе, безцінна, я зірку з небес дістану. Вона подивилась на нього ясними своїми очима. Не треба мені нічого, з тобою все є, мій милий. Яка ж ти в мене красива, дружиною мені стала, діточок народимо, мила, аж трьох, одного замало. Посадимо колосочків святих, аж цілісіньке поле, та й будем хазяйнувати. Ніхто і не думав про горе.
Уже є дочка і два сини, господар, яким пишаюсь, хатина така красива, у щасті своєму купаюсь. Скажіть, а у вас є діти, яким би усе віддав би, нікому не зрозуміти, коли тобі нічого дати, неначе є й руки, і сила, і їжа була, і хата. Чому ж моя мила сива, чому вже не чую? Тато, за що ж нас так покарали? Не Бог, а ті ж самі люди, такі, як всі, мами й тата, посіяли голод повсюди. Земля вся стала проклята, і прокляті, мабуть, люди. Не ті, що від голоду пухли, не ті, що сім'ю втрачали, а ті, хто із сліз і туги прибуток собі виручали. Хто ж вас, сіромах, прокляв так? Ви душу свою продали, коли у дитят з рученяток останній шматок видирали. За що? Може, що українці, а може, що працьовиті, що щастя у хлібній скоринці, що руки мозолями вкриті. Здавалось, вони нескінченні, страшні оці запитання, коли ні на що нема сили, лиш думати спозарання. Тримайся, моя єдина, чи чуєш, як серце б'ється? Не так, як раніш, повільно, і сонце вже не сміється. За діточок не хвилюйся, я бачу їх, янголята, молю тебе, лиш тримайся. А я знову чую, тато. В останні хвилини розмови він ледь дотягнувся до кишені і вже у холодній долоні поклав їй святе у жменю. З цього починається прапор, з цього ми продовжуємо жить. Одним від пшениці зернятком не вмієм вже дорожить. Дякую.
Я хочу звернути увагу, шановні колеги, що це е, Юлія власноруч написала вірш. Це не, це, це не, це не література, це самостійна творчість. Так, це авторський текст. А тепер я прошу е, поминальні свічки поставити до, до належного їм місця.
Та можна взятися, да?
Ну так ставимо. Ні, ні, наверх ні. Наверх не ставимо. Можна.
Добре. Стоит ли сделать коллективное фото на ступеньках?
Покладіть, відкрийте, хай воно лежить відкрите. Так. Покладіть і калину зверху.
Зараз.
Да. Ой, вона сама, бачите, бачите, вона сама сама. Кладіть.
Я думаю, что может быть и память.
Да? Как, как
Ой.
Мемориале, да, вот где они остановились,
Вона ж гаряча. Ні, отак хай стоїть. От і все. От і все.
Ну, э, судя по новостным ленте дальше, его и балансоодержателями еще не передано.
Ну, а давайте, Лариса, давайте я поставлю. Или что?
З тої сторони.
Що?
Что вот, я так понимаю, когда семнадцатого Бабича, да, рабочую гробовка ведет.
Да, да. Ну, мова йде про те, що земля ж не, не відведена.
Не відведе.
Тобто за, зараз переймаються цим. Ну, слава Богу, може. Ну що, може, пом'янемо так?
Ну.
Може,
Так.
Ні, я тоді запропоную там дітям.
Ой, царство небесне усім, усім померлим від голоду. Із-за такого шматочка хліба люди не могли вижити.
Але вони не просто жертви, це лицарі духу. Бо коли, коли вже всі були в, в, в колгоспах, лише українець сказав ні. Вже на той, на той момент не було, навіть в селі не, не можна було знайти рушницю мисливську. І єдина зброя була непокора. Знову це тоді Росія проводила гібридну війну голодом, як і зараз. То ми мусимо зараз вистояти, аби їм, душам їхнім було спокійніше.
Та ні, ну вистоїмо. Да. Да?
Вже в сорок сьомому моя мама врятувалася, бо вона ходила над річкою і їла равликів. Вони пищали, слюнявили, а вона їла.
Ага.
А сестричка померла в сорок сьомому, бо вона не могла їх їсти живих.
Бачите, Богданчику. Катю, встань, іди з нами.
Угу. Давайте з боку стану. Ну ладно, а може і так.
Лариса Семеновна, идите сфотографируйте. Кать, сфотографируй нас, Лариса Семеновна, пойдем.
Ой, у мене сльоза не можу.
Давай же тебе сфотографую. А то ж, Богдан, стань поряд, Катю, стань.
Угу. Давай, фотографую.
Стань. Михайло.